Друзі, всім привіт! З вами Венсі. Сьогодні ми будемо грати на пристрої револьвер на молот. Це у нас обойма на шість вистрілів. Так, поставив зразу мінку. Так, запікався я в каточку в режимчику блога. Ну і ми подивимось, на що здатен цей молот. Так, перший кіл я вже зробив. Так, ну дальність маленька, як ви бачите. Як ця граната зразу зірвалася, я не знаю. Там же ж якийсь час певний має пройти. Чи це, можливо, якась інша граната, непроста. Бо в мене прокачана тільки проста. Так. Так, щось залагало. Не знаю, якийсь лаг стався. Так. Головне, щоб знову гранату ніхто не кинув. І все буде добре. Так, гранатка падає. Ставлю тут мінку. Так, ну, перше захоплення є. Так. Рикошет грає з оглушенням. Ну, як ви бачите, критує він дуже часто. Зразу мене два рази поспіль оглушив. Граната десь. Я просто почув її звук. Ну, молот, як ви бачите, дуже класний. Показує непоганий результат. Так. Тесла грає з підривником. Так, зараз вистріляю я свою обойму, щоб у мене вона була повна. Так, забираємо цього васпіка. Ну і летимо на точку Б.
Так. Ага. Я думав, що не вистачає. А просто забув сьогодні на вітрині купити гранат. Так би зараз я їм на, на низ гранату кинув. І забрав би їх усіх. Так, ставлю зразу тут міну. Так. І Тесла тут мене забирає підривником. Так, ставимо мінку. Так, граната. Ще одна. Така віддача від цих гранат, що збила мені приціл. І я не зміг нікого забрати. Так, ну тут потрібно було мені не, пої... не їхати в лоб, а трошки здати назад. Так. Ставлю мінку. Ну і забираємо цю візитку. Не вистачає тут зараз мені аптечки. Я прожав свій овердрайв і одразу по мені прилетів магнум. Так, не дотягуюсь до фріза. Так. Щось знову підлагнуло. Не знаю, щось ця каточка часто підлагує. Що у нас тут? Немає нікого. Бачу, Тесла їде. Ще й граната якась залетіла. Так, ну що, є захоплення. Так, ставлю тут мінку.
Так, і точка Б наступна. Забираємо вікінга. Ну, гранат не вистачає. Так. Класно збиває траєкторію руху вашим суперникам ця Тесла. Так, ну що, можна пригати на низ. Є захоплення, є перемога. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на молот з револьвером, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.